Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами продовжуємо робити нашого кота або кішечку, кому що більш подобається. І так, у нас вже практично готове все. Ми вже навіть зробили наші вушка. Вони в нас вже приклеїлись. І тепер ми беремо або гарячий клей, або універсальний. Ось тут ми ось так. Бачите, тут у нас так вийшло не дуже тонко, так товстенько, товстенько за счет джута. Намазали одне вушко і так зробимо друге. І от там, де ми бачимо, ось хочеться нам, щоб наші вушка були ось тут. І ось так і приклеїли. Одне уш приклеїли, ще зараз ми трошки потримаємо, хай воно клеїться. І точно так зробимо друге. І ще сьогодні ми з вами зробимо ті лапочки. Бачите, у нашого кота ось такі гарнесенькі, гарнесенькі лапочки. Так, і як ми будемо робити ті наші лапочки? А якщо то кошечка, можна зробити навіть ось такі квіточки, да? Замість лапочок причепити квіточки, листочки, або взагалі ось зробити таку гілочку, приклеїти от сюди буде гарно-гарно. Так? Намалювалося, намалювали, що захотіли, отак, або ось такий є ще малюночок, бачите? І потім приклали до кошечки і все це приклеїли. Але ж ми з вами давайте зупинимось на лапочках. Це у нас буде називатися ниткова філігрань. Малюємо ми з вами кружечки, чотири лапочки, чотири кружечки. Чому? Тому що коли ми приклеїмо, треба буде трошки підождати, поки оце все приклеїться, щоб можна було зняти. Бачите, як гарно знімається, і потім, бачите, ось вони наші лапки. І точно так маленькі кружечки. З чого ми починаємо? Клейчик ти де? Беремо наш клейчик універсальний. Ось так трошечки накладаємо на серединку. Бачите? Наклеїли, наклеїли. Беремо ниточку. І починаючи з серединки, потроху, дуже-дуже акуратно, ось приклеїмо ось так по колу. У мене є старий мій пінцет, можна у, у мами або у старшій сестрички, або там у тьоті, ще у когось попросити старий пінцет, яким вони красоту наводили собі, бровки робили гарненькі. І ось так, бачите, по колу, по колу, ось так викладаємо, викладаємо наш, наші лапочки. О! І ось так потроху, потроху викладаємо і лапки так викладаємо, куди ти, якщо будемо робити квіточки, бачите, теж квіточки ми робимо окремо, бачите, кожну пелюсточку, а серединку окремо. Потім серединку знімаємо І приклеїмо до нашої квіточки. І ось виходить ось така краса. Так, на сьогодні усе. Я бажаю вам успіху. Це дуже така кропотлива робота. Треба зробити дуже-дуже акуратно, не спішіть. До побачення!